Привіт, майбутні студенти!
Ти все ще обираєш навчальний заклад?
То ми тобі допоможемо.
Пропонуємо до вашої уваги
Гайворонський політехнічний фаховий коледж.
Наш коледж пропонує такі спеціальності.
Спеціальність автомобільний транспорт.
Випускники коледжу за даною спеціальністю можуть працювати майстрами, завідувачами гаражами, майстрами зміни, механіками дільниць, цеху, виробництва, інспектором з безпеки руху, водієм-випробувачем, директором малого підприємства тощо. Спеціальність економіка надає перспектива працевлаштування на підприємствах різних форм власності. Випускники коледжу за даною спеціальністю можуть займати такі посади, як економіст з планування на підприємствах, технік з планування, технік з підготовки виробництва, технік з праці, технік з нормуванням праці, помічник керівника підприємства, установи або організації, організатор діловодства та інші посади.
Спеціальність транспортні технології на автомобільному транспорті.
Надає перспективи працевлаштування на автотранспортні підприємства, експедиційні агентства, дорожньо-патрульна служба, митні органи, малий бізнес. Випускники коледжу за даною спеціальністю можуть займати такі посади, як диспетчер, технік з обліку, ревізор, декларант експорту та імпорту товарів, технік-організатор міжнародних перевезень, інспектор з міжнародних перевезень, технік відділу безпеки руху. Крім основної спеціальності, студенти денної форми отримають професію: автомобільний транспорт, водія автотранспортних засобів категорії Б і С1, транспортні технології, водія автотранспортних засобів категорії Б і С1. Виховна робота коледжу спрямована на формування професійних якостей сучасного спеціаліста як людини, особистості, інформаційно-просвітницької, культурно-виховної роботи серед студентів, розвиток їх творчих та інтелектуальних здібностей, залучення до різноманітної діяльності за інтересами, участі в культурно-освітній, спортивно-оздоровчій та інших видах діяльності, сприяння роботі студентського самоврядування, безпосередня участь у реалізації загальних заходів у коледжі. Запрошуємо на віртуальну екскурсію до нашого закладу освіти.
А детальніше з інформацією можете ознайомитися на сайті коледжу.
Чекаємо тебе в нашій команді!